Всім привіт! Вітаю, друзі, на каналі. Блукаючи по лісу, знайшов ось залишки такої хати. Бррр, ще навіть цегла десь залишилась місцями. Стіна в дві сторони. Ось залишки дому. Окреси йдуть сюди, туди. Хата, напевно, просіла. Бо навіть фундамент ще був. Ох, час її не пожалів. Заліза зі всіх сторін, уламків. А ми сьогодні з детектором і покопаємо сьогодні ось тут довкола цієї хати. І подивимось, хто тут жив і що тут було. Тож, друзі, залишаємось на каналі. Щоб не впасти, трюк буде небезпечний. Спробуємо пройти. Ох, дастиш фантастиш. Тепер туди. Джунглі зовут. Добре, що бобри роблять мости. Ай-яй-яй, іжу шмарі. Такі трюки не повторюйте, друзі. Не повторюйте. Небезпечно для життя. Небезпечно. Ось там ось на нас детектор чекає, дочекатись не може. Тут ось по потічках залишки ось такі фляшки валяються. Навіть цілі. Одна, друга. І ось залишки такого лісового болота. А ми ось тут, в цьому ліску, покопаємо. Тож залишаємось на каналі і подивимось, що у нас з цього вийде. Просто неймовірно. Бомбезний сигнал, але напевно буде замануха. Тому що я вже бачив. Це серебро. Друзі, серебрішко. Серебро. Я його спробую зараз почистити і продемонструю. Ех, тільки щоб не замануха. Так, я не помилився. Просто бомба. 1869 рік. Австрія. Ось мужик. Бородач. Краса. Ну що, подивимось, замануха чи ні. Подивимось. Знахідка є, йдемо далі.
Ось там ось серебро, а ось тут не серебро. Також австрійська. Але що воно таке? Двушка, напевно. Зараз почищу і продемонструю. Шкода, що тут глина, шкода. І я помилився. Це крейцер, 1859 рік, один крейцер. Глина бере своє. Але як монетка, супер, просто супер знахідка. Супер. То що біля цієї хати? Ходили, робили. Люди тут точно жили. Оце колись гіганти тут росли. Це просто-просто. Скільки в діаметрі? Набагато більше метра. Гіганти. А зараз що? За 100 років такі не виростуть. Є знахідка, якій слід приділити трошки уваги. Спочатку думав, що монета, але ні. Старий гудзик, правда, без вушка. І у дуже цікавому місці. Очима побачив якусь пластину. Непонятно. Треба? Не треба. Чому цікаве місце? Ось чому. Ось колюча проволока йде. Видно? Ось. Ось. І побачив одну річ. Це буде заростаюче поле, тому що стара яблуня, вона просто так тут не росте. І вона висохла років вже 30 тому. Все далі і далі б'ю цей город. Кроме колючої проволоки нічого не попадалось. Абсолютно нічого. І тут нежданчик, непонятка. Або, ну, то, що бронза, то явно. Або якась сокира, або якесь кресало правильної форми. Хто в темі, хто знає, що це, підскажіть, будь ласка. Давно ходжу, цікавих сигналів мало. Весь день, як із відра, лє дощ. Мокрий до срачки. Сигнал монетка є, рукавиці є. Просто незручно. Монетка Теж один крейцер. Вже третій сьогодні. Два мідних, чи то бронзових, мідних. 1860 рік. І один срібний. Красава. Знахідок мало, а шмурдяка багато. І цей город виявився пустишкою. Або перекопали в свій час. Вже все визбирали. І таке можливо. Тут попалась, не знаю, якась непонятка на стрілку з годинника. Воно не схоже, не зовсім схоже. На міні-міні-мініатюрний якийсь ніж також. Тож якась декорація від чогось. Експертів прошу допомогти з визначенням. Ось. Щоб краще було видно. Якось так. А хвилинку перед тим була накладка, ось така накладка з гудзика. Ні камельфо. Ні камельфо ходити в дощ. Все мокре, все брудне. Ну, але не повертатись ж додому. Походимо, помучаємось. Краще, ніж на роботі. В перший раз знаходжу таку пряжечку. Навіть не знаю, від чого вона може бути. Тонесенька, притонесенька. І ще навіть з тим язичком. Перший раз. Ходжу таке і думаю. Блін, як же я без совка, як же без чехословаків, без всього такого. І тут тобі маєш. Це що, дурні мрії збуваються? 10 гелер енного року. Ну, монетка. Шмурдяк її записувати не будемо. Мрії реально, не мрії, а думки збуваються. Будемо думати про золото, про серебро. А ось щось надумаємо. Ох, красень. Напевно, 100 років має, напевно. Да, Карпати радують як знахідками, природою. Не буду тягнути кота за бубенчики.
Знову чехословаки. Не треба мені було про них думати, не треба. Навіть чистити не хочу. Один копатель або саджатель, або ще як. Коротше, чехословаки. Лева я бачу. А болото то велике. Розпочинаю розуміти, чому люди покинули цю мочарь. Потоп був, напевно, потоп. Вода має свою силу. Ось які монстри виповзають на вологу, на дощ у лісі. А в мене така знахідка. Три різні в одному місці. Таке буває. І тут же для них я знайшов чудову ничку. Бульк! Вода там є. На довге і щасливе зберігання. Просто послухайте, як у цьому чудовому лісі співають пташки. Це просто щось неймовірне. А в мене знахідка монета. 20-лік Чехословакії. Влупив його лопатою. І перед тим шмурдяк уже не демонструю. Перед тим був якийсь гудзик з дирками, без вушка і якась закльопка. Шмурдяк розпочав попадатись потрошку. Біля цього болота попалась, напевно, на сьогодні крайня знахідка. Пломба якась вбита, вплющена. Не знаю, заслуговує уваги, напевно, що заслуговує. Я ж її знайшов, потратив час і зусилля. І ось так сьогодні коп більш чи менш вдався. Шмурдяка показувати не буду, це плюс-мінус дребетень, яку вдалося сьогодні знайти. Тож, друзі і відвідувачі каналу, палець догори, коменти, скарги, пропозиції. Всім мирного неба над головою і, відповідно, всіх благ. До наступних зустрічей на каналі. Хай усім щастить!